Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. На Рівненщині патрульні затримали водія за порушення правил дорожнього руху і передали його військкомам. Як повідомляє Нацполіція, у п'ятницю на дорозі Київ-Чоп її співробітники зупинили Ауді вісімдесят за перевищення швидкості. Під час спілкування вони встановили, що двадцятивосьмирічний мешканець у розшуку ер те це ка. Про це чоловіку повідомили та пояснили, що він має проїхати до ер те це ка разом із поліцейськими. Громадянин не погоджувався і намагався сісти у свій автомобіль та втекти. Копи затримали чоловіка із застосуванням фізичної сили. На відео видно, що чоловікові, який їхав із дружиною та маленькою дитиною, заломили руки та одягли наручники.
Я в машину хочу сісти.
Адміністративне затримання буде відбуватися.
Мені адвокат сказав, що я маю сісти в машину, скрити свій ззаді очі.
Тихо, тихо, тихо.
Вас викличе адвоката на місці.
Чого ви мене
Вам повідомили, що у вас буде застосована фізична сила, спецзасіб кайдан.
За що? За те, що я в машину свою сідаю? Свій транспортний засіб?
Саша, малий до тебе тут.
Що? За те, що я свій транспортний засіб сідаю?
Жінка тебе.
Чого ви за...
Візьми.
Ні, Катя, іди. Чого ви мені забороняєте сідати в мій
Для складання.
Візьми малого.
Вас буде складатися адміністративний протокол.
транспортний засіб? Чого ви мені забороняєте?
Дитиною будете ховати.
Я за тим не ховатися не буду.
Це буде просто адміністративний складання адміністративного протоколу.
Я сідаю в машину і сиджу, жду свого адвоката.
Службовий автомобіль. Сідає.
Я не хочу в ваш автомобіль сідати.
Так, ні, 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 що це таке робиться? Ніхто його не пускає! Що ви робите, хлопці?
Чого ви мене чіпаєте?
Ні! Ви що робите всі тут?
Ну чого ви мене ламаєте?
Що ви робите? Чого ви ламаєте людину?
Чого ви мене ламаєте?
Що це таке робиться? Пустіть! Я сказала, пустіть його! Ви що, вообще якісь чи що? Пустіть! Ви що, не бачите, що ви робите?
Пустіть його!
Господи Боже!
Пустіть його!
Господи Боже! Катя,